Першу дамбу на Стрижні почали ремонтувати. Розпочали роботу з облаштування піщаної греблі, адже аби добратись до шлюзів, необхідно відвести воду.
Для того, щоб прибрати воду, треба побудувати дамбу, тобто насипається пісок, потім відкачується вода, і після цього проводиться безпосередньо ремонт цього шахтного водоскиду.
Головний комунальник міста каже, проект розроблено так, аби важливу дорожню артерію по Героїв Чорнобиля не перекривали. Минулого року другу дамбу ремонтували по вулиці Єськова. Їх реконструкція – це перші кроки із відродження річки. Проте головне в цьому екопроекті – будівництво очисних споруд.
Будівництво міні-очисних споруд. Справа в тому, що вся вода, яка попадає в стрижень дощова, вона йде з піском, і треба побудувати ці міні-очисні споруди. Основним питанням є будівництво, проєктування, в першу чергу, а потім будівництво міні-очисної споруди в Чарторіївському яру.
На жаль, каже очільник житлово-комунального сектору міста, поки жодна проектна організація не погодилась розробити проект очисних споруд. Реконструкцію ж греблі планують закінчити до листопада.